Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не переживайте, я нічого не прошу, мені нічого не потрібно. Я від щирого серця бажаю вам миру і добра. Я християнин, я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за мир в Україні. Я закликаю, щоб ми, об'єднавшись у молитві, просили Бога милості для України, молилися за наших захисників і захисниць, за наших полонених і за тих людей, які втратили своїх близьких. Но найважливіше, я хочу сказати вам радісну звістку, якою люди можуть спастися – Євангеліє. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Євангеліє – це радісна звістка, яку приніс нам Господь Ісус Христос. Бог любить людей. Бог посилає дощ на злих і на добрих, сонце гріє праведних і неправедних. Бог турбується про людей щодня. Но Бог також є святий і справедливий, а ми є всі грішні, і ми заслуговуємо на покарання. Бог буде судити людей за гріхи. Жодна людина перед Богом не оправдається жодними добрими справами чи великими грошима. Тому Бог послав свого Сина Ісуса Христа, який помер на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ім'я Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Тільки завдяки Ісусу Христу ми можемо бути прощені, оправдані і спасені. Но для цього людям потрібно щиро від усього серця покаятися в своїх гріхах. Нам кожному є за що просити в Бога прощення. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Ісуса Христа, віруйте в Його любов. Бог любить людей, Бог є любов, і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за мир в Україні, щоб Бог зупинив цю війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови Україну, благослови наших захисників, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня, будьте благословені.